I need a family to drive me crazy Call me out when I'm low and lazy It won't be perfect, but we'll be fine Твоїм пришествием сами нині раби твоя Олега і Юлію я же благоволилась и Сочетуватися друг другу в мислі і сохрани. Чесний їх брат, up and we'll set them free Сьогодні, 12 червня 2016 року, беруть шлюб громадяни України. Стратюк Олег Олександрович. Та Чернюк Юлія Ігорівна. Блин, все сидят там в Фейсбуке, новости читают. Тоже интересно, что я там не зарегистрировалась. Только зарягалась, дивлюсь уже, какие с мне. лайки ставить. И все, потом таки что Началась любовь. You won't ever laugh Готуємо долоні зустрічаємо найзакоханіший наречений в світі. Ляличка моя! <му> Сонечко моє! Життя моє! Я віддам все, що маю. Тільки будь зі мною. Я думаю, в надежні руки. любити одне одного, одного. все ріме, щоб посміхалися.